У мене для тебе чудова новина. Ти змучений, вигорів, маєш багато роботи, курс валют поганий, влада погана, війна набридла, новини дратують, заздриш тим, хто виїхав, не знаєш, куди рухатися, спортзал і смузі не приносять задоволення, тягнучки на дорогах, довго стояти на кордоні до Перемишля. В мене для тебе чудова новина. Я знайшов абсолютно щасливих людей. В них немає ніяких проблем. В них усміхаються від ранку до вечора, їхнє життя повне задоволення, успіху, танців. І з 10 секунд я вам їх покажу. Готові? 10, 8, 6, 3, 1, бабамц! Село Якторів, бджілка. Усмішка є, але чогось бракує. Я вам скажу правду. В цих людей до біса багато проблем. Їхні близькі хворіють, вони не мають престижної роботи, стоматологи дорогі, комунальні послуги в кращому випадку забирають половину бюджету. Діти мають проблеми в школах, в Макдональдсі для них інколи теж свято. Але щотижня ці люди віддають останнє. Щоразу ці машини, які зараз на вулицю під зав'язку, наповнені продуктами, домашнім печивом, закрутками, вітамінами, малюнками, листами, грошима і повні любові, тепла і поваги до наших героїв. Пані Марія, Ірина, Аня, Катерина із Якторова, Дуліб, Комарна, Щирця, Миртюк, Кавська і сотні подібних сіл і містечок не зупиняються плести сітки і цілодобово наближати нашу перемогу. Будь як бджілка. Ти ще не в пікселі, тоді допомагай. А ми на Запоріжжя вести ваші донати до героїв.